Весільна мода 2016. У Сумах відбулася виставка весільних товарів та послуг. Учасників з'їхалося більше 50. Усі вони представники весільної індустрії Сумщини. Тож які цьогорічні весільні тенденції – далі у сюжеті Ірини Касьяненко.
Це Дмитро та Людмила. Незабаром у них весілля, тож на виставку потрапили не випадково.
Ми збираємося одружитися і прийшли подивитися на те, що є в Сумах.
Яким ви взагалі бачите своє весілля, яким воно повинно бути?
Певно, що скромним для родичів, сім'ї, друзів.
Ну, я також так бачу. Ми ж пара, ми одинаково бачимо.
Бачили вже щось сьогодні цікаве для себе тут?
Ну, ми ще не встигли обійти все, але вже якби зробили для себе деякі заміточки. Багато послуг, про які ми навіть не чули, і тепер буде куди тратити нам кошти.
Придивлялися та прицінювалися й інші пари.
Хотим фотографа хорошего найти. Второе, посмотреть как бы наряды.
Ми поки що дивимося, вибираємо, що нам більш-менш підійде. Тут дійсно великий сьогодні вибір.
Весільні агенції та салони, фотографи та візажисти, ведучі весіль та музиканти. Всі вони зібралися під одним дахом, аби продемонструвати відвідувачам, яким же воно є весілля 2016 року.
В этом сезоне будет модно как от максимально нюдового, нежного макияжа до смоки. То есть это может быть как активная стрелка, это могут быть смоки различных цветов, начиная от самого нежного в каком-то нюдовой гамме, заканчивая более яркими. И, конечно же, акцент на губы. То есть в этом сезоне невесты могут позволить себе максимально много и максимально все яркое.
Цветовая палитра платьев может быть очень различной. Конечно, цвета айвори, конечно, белоснежные, очень в тренде платья, украшенные жемчугами натуральными. Ну и как можно больше пестрых украшений на голову.
Таку весільну виставку в Сумах проводять третій рік поспіль.
Молодята дуже часто мислять якось шаблонно, спираючись на досвід тих весіль, на яких вони були. А саме такий формат виставки, коли ми в одному місці, в один час збираємо дійсно кращих професіоналів весільної і святкової індустрії.
Ірина Касьяненко, Андрій Геращенко. На часі новини.